Як часто виходять з ладу тріскачки? Ну, це такий дуже, дуже найрозповсюдженіший інструмент, яким користується механік.
Е, За рік роботи на першому автосервісі вісім постів. Ну, якщо дві вийшли з ладу, і то маленькі, і, мабуть, це механік винен, він зривав її болти і гайки закисші, саме по цій причині.
Угу. Угу.
А так дуже надійно.
Ну, буває, говорять, що механіки, ну, не, ну от мені треба було зірвати тріскачку, там другого моменту не було можливості.
Там, де доступу немає, от туди вони лізуть маленькими і питаються їх зірвати якось.
Там. Да. І це вирішує проблему, да?
Але в цьому наборі плаваючі подовжувачі, вони це, це питання вирішують.
Це дуже крутий відгук саме від людини, яка говорить, що я починав сам, я розуміюся, я дуже багато інструменту спробував. Тому це не просто слова, а це відгук від реальної людини, яка дуже багато прокористувалася саме і TOPTUL, і різним інструментом.